Добрий день, діти! Давайте пограємо в гру і пригадаємо, як треба поводитися в природі. Дивіться на малюнок і слухайте мої підказки. При назві дії плескайте в долоні, якщо це можна робити. І тупайте ногами, якщо ні. Будьте уважні!
Саджати квіти та рослини. Ламати гілочки дерев, кущів. Берегти молоді рослини. Обдирати кору дерев. Рвати багато квітів. Обгороджувати мурашники. Милуватися красою природи. Збивати гриби ногами. Підгодовувати птахів. Прибирати місця відпочинку в лісі. Ловити метеликів та інших комах. Піклуватися про тварин та птахів. Кидати сміття у водойми. Слухати тишу та звуки природи. Торкатися гнізда птахів.
Спостерігати за птахами і тваринами.
Молодці, діти! Пам'ятайте ці правила, виконуйте їх, і природа вам віддячить за це. Бувайте здорові!